Приїхала мені така штука. Називається жилетка з підігрівом, розумний одяг, одяг з підігрівом. Мені найбільше подобається розумний одяг. Що це таке? Ну, тут така горить лампочка. Це вже я майже як кіборг, виходить. Беремо павербанк, кладемо в кишеньку, вставляємо кабель сюди і все, і нас гріє. Так, значить, коротко для тих, хто спішить. Штука реально гріє, вона нормальна, якісна, вона коштує свої гроші. Це на момент, коли я купляв, було 850 гривень, зараз коштує 818 гривень, 21,5 долар. Офігезна штука за такі гроші, я рахую. Якість нормальна, шви нормальні, фліс. Є такі варіанти ще з балонове таке, матеріал балоновий з синтепоном. І ззаду спина внутрішня сторона така, як фольга. Мені здається, краще фліс, тому що якщо її вдягати під якийсь одяг зверху, вона буде пропускати вологу і, ну, краще дихати. Тобто, коротко, штука реально гріє, раджу брати. Брав на AliExpress, як завжди. Тепер довший варіант. Так, павербанк. Вставляємо. Кабелі нормальні, якісні, ну, типу, от така, як плетення на ньому, він не мав би швидко переламуватись. Вставляємо, кнопочка, є три режими. Середній, максимальний це червоний і синій це самий слабкий. Значить, дома, якщо її вдягати на футболку, я вже третій день її ношу, тестую, то вдома мені в червоному режимі максимальному занадто жарко, тобто я десь в середньому або в синьому, або в зеленому користуюсь. Вчора ходив з нею на вулицю, вдягав під куртку, то теж десь синій-зелений режим. Тобто максимальний режим – це коли буде або сильний мороз, або ти будеш стояти. От я зараз стою, мені вже жарко, я відключаю. Щоб відключити, зажимаємо, все, відключилось. Так, зараз в мене тут записано, що я маю сказати. Мабуть, буду огляди проводити посилок із Китаю вже тепер, що робити. Так, значить, як воно гріє? У нас ця модель, яку я собі замовив, тут є 5 нагрівальних таких вшитих елементів. Показую. Ось один вшитий. Зсередини матеріал, я не знаю, що це таке, він такий тягучий, він тоненький, тобто зсередини воно гріє більше, ніж ззовні. Ну це так і має бути. Тобто нам тепло назовні не треба випускати. От воно ще досі тепле. Два тут таких, два ось тут великих, отут.
Є і один між лопатками ось тут вгорі. Тобто в мене варіант на 5, є ще на 8 елементів, на 11, там просто вся спина отак затикана цими такими пластинками, воно гріє. Тепло реально відчувається, тобто коли ти сідаєш і ще впираєшся в якесь крісло спиною, то воно аж пече. Ну, досить сильно гріє. У мене Альона пробувала, то на максимумі каже, ні, збавляй, бо дуже жарко. Так, 5 елементів. По споживанню. Скільки, який треба повербанк? Значить, повербанки бувають різні. От, у мене два таких самих типових. Це стандартний на 10 ампер годин, це на 7 десь приблизно. Значить, жилетка, я заміряв, вона споживає 1 ампер. Всього це дуже мало. Це 5 Вт, щоб ви собі розуміли, 5 Вт це у вас в холодильнику лампочка 20 Вт, телефон, коли заряджається, бере десь 15, 10, 20, в когось може 25 брати. Ця штука на максимальному режимі бере 5 Вт. Це ніщо. Це от взагалі ніщо. Якщо порівнювати з якимись обігрівачами, це обігрівач там бере 1000, 2000, тут 5. Якщо у вас повербанк на 10 тисяч, стандартний, написано 10 тисяч, не китайська копія, а такий більш-менш нормальний, там гривень за 500-600, то це означає, що в ньому 10 тисяч, 10 ампер годин. Тобто він 1 ампер, який бере ця жилетка, може 10 годин віддавати. Насправді він буде не 10 годин, а десь в районі 6-5 годин гріти. Тобто отакий. Він залазить сюди в кишеню нормально, спокійно. Все. Тобто вони є плоскі, є ширші. На такий, на 7 він буде десь там, ну, 4, в районі 4 годин. На 5 ампер годин, половинка цього, буде, ну, там 2,5 години. Тобто досить нормально. Якщо у вас є такий на 10, і це в режимі, коли ви на максимальній потужності. Тобто ви її включили в червоний режим, і вона вас гріє на максимальному там, ну, в районі 5-6 годин. На середньому, на слабшому режимі вона бере в 2 рази менше. Тобто це ми ще множимо на 2. Я рахую, що це дуже круто. Але що саме прикольно, що от в мене є, наприклад, отакий повербанк, по розміру як запальничка або губна помада, дуже маленький. Тут акумулятор на 2600, тобто 2,5 ампер години. Вчора я з ним ходив, десь, ну я не можу точно засікти, бо я його то включаю, то відключаю, десь 1,5 години, ну годину точно, він в максимальному режимі витримує. Тобто ми його беремо, вставляємо. Вона бере 1 ампер і цей повербанк може видавати. Тобто він справляється з тим, щоб її гріти на максимальному режимі. Вставили, загорілось синеньким, включаємо на червоне, і отак вона може годину вас гріти. Ще раз, отака штучка може годину тебе гріти. Ну це дуже круто, як на мене.
Так, покажу ще, може, все-таки зсередини. Я її планую вдягати на термуху або на футболку, тобто не на голе тіло. Можна ходити по хаті, можна там під якийсь зимовий пуховик вдягати. Так, от тут видно ці елементи. Оце той, що між лопатками, два на спині і два отут на кишенях. Ці, що на кишенях, класно, бо ти коли засуваєш руки в кишені, в тебе вони теж нагріваються. Це мені подобається. Сценарій я бачу для себе так, що коли тобі десь ти стоїш, особливо для військових, які десь стоять на блокпостах чи сидять в окопі, ти стоїш, сидиш, не рухаєшся, ти змерзаєш. Хоч в тебе 4 куртки буде надіто, ти все одно змерзаєш. В цей час ти її включаєш, вона тебе нагріває. Тільки ти десь починаєш йти, тіло зразу виділяє тепло, ти починаєш потіти, виключаєш. Тобто навіть перед тим, як кудись ти її виключаєш, собі порухався, сів, знов сидиш, знов кров не циркулює, знов змерзаєш, знов включаєш. Ті, хто сидять десь на ринках, торгують, де якась сидяча або стояча робота, супер штука, я рахую. Тобто тобі на цілий день, в принципі, повербанка мало би вистачати. Навіть в крайньому разі, якщо нема вже там все розрядилось, можна до телефону підключати через спеціальний перехідничок, вставляєш, зараз покажу. Вставляєш от через перехідничок, такі продаються в телефон. У тебе тут появляється USB роз'єм, вставив і можна, ну, в телефоні 5 ампер годин акумулятор. Тобто це як повербанк фактично. Вставив і можна там ну, 30-40 хвилин, там, годину себе зігріти. Ти можеш себе зігріти від телефону. Це дуже круто. Ну, коротше, зараз у мене щось тут не включається, ну то таке. Так, що я ще маю сказати? По розмірах. Значить, я на себе брав XL розмір. Я прикріплю посилання на того продавця, де я купляв на AliExpress. Хочете, купляйте в любого іншого, то хто як хоче. В них всіх є таблиці з розмірами. Тобто ви міряєте собі ширину, обхват грудей і висоту, і по цій таблиці вибираєте собі розмір. Там XL, 2XL, є 3, 4 XL, S, M, любий розмір. Я на себе брав XL, мені супер підійшло. Вона не має висіти з одного боку, з другого, ну, якби чим більше воно до тебе притискається цими елементами, тим тепліше гріє. Тобто, особливо, я кажу, ти відчуваєш, коли десь сідаєш, впираєшся спиною, воно прям взагалі класно гріє. Отут особливо де нирки в людей там простужуються, от оці місця дуже класно поперек зігріває. В кого там болить спина, продув, ще щось, теж, я рахую, дуже кльова штука. Тобто розміри є в кожного продавця таблиця, ви собі дивитесь. Тобто на мене десь XL, я худий дрищ, хто більший, там 2XL можна, 3XL. Якщо візьмете трошки більшу, я думаю, нічого смертельного не буде. Так, про повербанки сказав. Так, по пранню. Ага, значить, воно йде от в такому пакетику.
Нормальний пакет, написано XL, нормальний, такий зіп-замком, не пожаліли китайці гроші. І що саме цікаво, з нормальною англійською інструкцією. Не по-китайськи, без помилок. Це взагалі просто круто. Smart Heating Clothing, розумний одяг. Тут все розписано, як, що, куди включати, заходи безпеки і так далі. На рахунок прання, від'єднати перед пранням повербанк, ну це понятно. Рекомендоване ручне прання, якщо перете в машинці, треба використовувати laundry bag, типу мішочок для прання. Тобто там всередині йдуть дротики, такі з'єднують ці елементи. Бажано класти мішочок і, в принципі, в пралці можна прати. Але оскільки ти її не носиш на голе тіло, і вона не зверху, тобто вона не маститься, ну там якась куртка буде, бронік, розгрузка, я не знаю що, то вона не мала би там дуже сильно маститися. Тому я думаю, що я не планую її там прати, може раз в рік там, і то не знаю. От, інструкція нормальна, все написано. Так, що ще сказати, що ще сказати? Я їх не продаю, я ними не торгую, не треба мене питати, скільки штук лишилось, скільки коштує. Значить, повторюю, коштує зараз вона 818 гривень. Це на AliExpress, в тому посиланні, що я дам. Я вибирав продавця, в якого найбільше відгуків. Самі замовляйте, ставите собі програмку AliExpress, переходите за тим посиланням, відкриваєте її в програмці, купляєте, привикайте. Такий світ купляємо через інтернет, нічого складного нема. Їхала вона мені, значить, позавчора приїхала, 26 числа вона приїхала, замовив 5 вересня. Їхала 21 день, 3 тижні. Да, це не швидко, це не один день, у нас тут Укрпошта по Україні тиждень доставляє. Я рахую, що з Китаю 3 тижні можна почекати. От, замочки металеві, все нормально, шви нормальні, не думаю, що воно розлізеться. Фліс нормальний, ну, мені дуже подобається. Класна штука, всім раджу. В кого стояча, сидяча робота, або десь, особливо військовим, якісь блокпости, вам не треба, тільки ви почали рухати щось з себе зразу знімати, бо стало жарко. Сіли, починаєте на себе надягати. Навіть якщо ви на себе накидаєте холодний бушлат, який там лежав на вулиці, ну, поки ви його самі зігрієте, аж потім він почне вас гріти. Тобто оця штука, ви її просто включили, виключили. Якщо вдягати під куртку, от я йшов під куртку, ти просто піднімаєш куртку, тут натискаєш кнопочку, все, воно тебе вже гріє, або виключив. Ну, дуже класно. В кого там гіпотермія, не дай Бог, якесь поранення. От я рахую, що це дуже класна штука. Воно буквально за хвилину ти вже відчуваєш цей жар від цих елементів. Все, знімаю, бо жарко. Так що раджу всім. У мене вже є стільки електричні, у стілки другий рік користуюсь, електропростинь лежить, ми вже 2 тижні нею користуємось. Воно все працює, все з Китаю. Не треба боятися, що китайці якась дрібідень, що там типу лампочка загорілася, воно нічого не робить. Воно робить, гріє. Раджу, замовляйте. Не в мене, замовляйте на AliExpress, кого хочете. Ну, я може в Україні десь є, я поки що не бачив. Так що такі діла, готуємося до зими, бо що робити.